Хочеться, панове, від вас почути, а які ж могли бути пропозиції, зокрема від депутатів, від ваших фракцій. Пане Юрію, будь ласка, вам слово.
Та насправді все ж на поверхні, зрозуміло абсолютно, які питання. Деталі перемовин, що саме піднімаються, які питання стороною Сполучених Штатів, що ми чуємо зараз від Росії, які реакції і так далі. І чіткі розуміння, які пункти Україна в особі всіх представників делегації відстоює в інтересах України. Більш того, стали ж відомі подробиці того, що делегація може розширитися, залучати різних експертів, різних працівників різних державних установ. Тому можна було б так само почути, хто ще пропонується для обговорення тонких деталей перемир'я і завершення. Тому що на даний момент, ну, я крім двох осіб з чотирьох, які там представлені експертами, наприклад, не бачу ні пана Умєрова, ні при всій повазі до високоповажного і освіченого в військовій справі, досвідченого професіонала військової справи пана Паліси, який так розуміє військову тактику, але ж тут іде мова не про військову тактику в перемир'ї, а про те, як буде дотримуватись це перемир'я. Чи ми будемо робити його самі, чи ми будемо його робити з міжнародними партнерами, хто буде фіксувати порушення, це має бути якась нейтральна сторона і так далі. Ну і наступні стадії цього перемир'я, що буде далі, умовно кажучи. Цю стратегію, я вважаю, що уряд України мають обговорити обов'язково з Верховною Радою. Верховна Рада – це представництво народу. Верховна Рада, як мінімум, має брати участь в обговоренні цих речей, стратегічних уявлень, не тільки на рівні голів фракцій, хоча і цього на даний момент не відбувається, я цього не бачу, але й на рівні з усіма тими, хто має ці пропозиції. Немає нічого складного в тому, щоб влаштувати, умовно кажучи, стратегічні сесії не на цілий день, не на, не знаю, не на місяць, а годинні стратегічні сесії, де будуть висловлені основні позиції, які вже напрацьовані, і де люди, які мають свої уявлення, запитання чи доступ до експертності світової, української експертності, зможуть дати свої пропозиції. Це і називається спільне пошук вирішення шляхів до перемир'я.